Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на сімнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Вранці ворог атакував Дніпро крилатими ракетами, чотири з них збили П П О. Втім, окупанти двічі поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Є серйозні пошкодження. Біля місця прильоту у багатоповерхівках розбиті шибки та вікна. Постраждали тридцять два будинки, п'ятдесят вікон вибило. Повідомлялося, що на деякий час без електрики залишилося кілька мікрорайонів, але комунальні служби вже відновили енергопостачання. Наразі місцеві жителі разом із комунальниками ліквідують наслідки прильотів.
Я ехала домой с ночной смены. Дети у меня находились сами дома. Как бы на тот момент, когда произошел первый взрыв, они проснулись и побежали в укрытие. Как бы стекла летели и в подъезде, и в квартире.
Сейчас мы закрываем пленкой в основном подъезды и закрываем э, те квартиры, где люди просят на момент временно сделать пленкой. Потом будет это обмеряться все.
Через ракетні удари на деяких вулицях в Дніпрі зникло водопостачання, передусім в лівобережній частині міста. Адреси, за якими є перебої з водою, на ваших екранах. Відновлювальні роботи тривають. Немає води і в Павлограді. Через ракетний удар знеструмлено підприємство «Дніпро Західний Донбас» та насосна станція номер чотири у Павлограді. В окремих районах Дніпропетровської області вже є аварійні відключення електроенергії. Енергетики роблять все можливе для оперативного усунення ушкоджень. Президент Володимир Зеленський повідомив, що від десятого жовтня внаслідок атак росіян третина українських електростанцій зазнали руйнувань. Це спричинило масові відключення світла по всій країні. Глава держави вкотре наголосив, із режимом Путіна перемовин бути не може.
Народився у сорочці. десятого жовтня рашисти атакували ракетами житлові квартали Дніпра. В одній із будівель загинули четверо людей. Вибуховою хвилею і уламками пошматувало автобус із двадцятьма пасажирами. Наші журналісти поспілкувалися із водієм, який опинився в епіцентрі вибуху. В якому він стані зараз і як згадує той жахливий ранок. Матеріал Ксенії Штомпель.
Бабах, я так поворачиваю, ну это секунды, конечно, летит этот кирпич. Ну я как секунды сохранения или как заработало, согнулся так, я уже второго взрыва не, не видел.
шістдесятидворічний водій Олександр Філонов десятого жовтня може святкувати другий день народження. Це той самий водій автобуса, поряд з яким вибухнула російська ракета.
Я по горячке выскочил, а потом это уж Леха, ребята говорят, так у тебя там он сзади порез ребра видно, а я не слышал, ну, ну секунды. Хочу низко поклониться ему автобусу, да, что он принял <laughs> на себя весь удар, а я остался живой.
В Олександра важке поранення грудної клітки. Лікарі зробили операцію.
Лікування і реабілітація займе е, деякий час, але, звісно, ми переживаємо за нього, вболіваємо за нього і чекаємо на повернення.
Транспортники демонструють уламок ракети, який пробив автобус.
А вот даже осколок мы э, нашли его в салоне э, автобуса, вот, который пробил, в принципе, наверное, здесь у него торпеду.
На момент прильоту у салоні автобуса було до двадцяти пасажирів. Загалом десятого жовтня по Дніпропетровщині рашисти випустили вісімнадцять крилатих ракет. У Дніпрі загинули четверо людей, десятки зазнали тяжких поранень.
Станом на сьогодні на ранок в стаціонарах ще перебуває сім пацієнтів, шість з яких перебувають в стані середньої важкості, один ще більш-менш важкий, отримують повний обсяг необхідної медичної допомоги, є позитивна динаміка.
Понівечений автобус в А Т П планують відремонтувати, а водій, який вижив, хоче якнайшвидше повернутися до роботи. Ксенія Штомпель, Андрій Сергієв, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
У Києві в результаті ракетних обстрілів пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури, повідомив мер Віталій Кличко. Наразі частково обмежене надання послуг електро- та водопостачання в багатьох будинках на лівому березі столиці. Триває ліквідація надзвичайної ситуації. На місцях працюють аварійно-рятувальні служби. І з-під завалів будинку в центрі Києва, який вчора вранці влучила російська дрон-камікадзе, дістали тіло ще однієї загиблої жінки похилого віку. Це вже п'ята жертва атаки Росії на столицю, яка сталася сімнадцятого жовтня.
Ракетні удари на Житомирщині завдано по об'єкту енергетичної інфраструктури. Двоє людей отримали поранення. Нині одинадцять населених пунктів залишаються без світла.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> перепідключення з аварій, іде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення.
Спікер командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат заявив, що зранку російські окупанти обстріляли калібрами територію України з моря. Також вони застосували балістичні ракети з північного напрямку. В результаті нічного удару в центрі Миколаєва зруйновано двоповерховий житловий будинок. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка. За словами сусідів, йому було п'ятдесят шість років. На руїнах будинку ДСНСники знайшли таксу хазяїна на прізвисько Дяка. П'ятеро вбитих дітей у Лимані. Поліція ексгумувала тіла. Чотирьох дітей слідчі виявили у масовому захороненні на кладовищі. Ще одного хлопчика мати поховала у власному дворі. Всі вони загинули від осколкових поранень під час російських обстрілів. Найменшій дитині був лише рік. Після судово-медичної експертизи тіла перепоховають. Слідчо-оперативні групи встановлюють історії всіх загиблих. двадцять шоста жертва розстрілу евакуаційної колон-, колони біля Куп'янська-Вузлового. Поранений юнак зміг відійти від місця розстрілу на півтора кілометри, але помер у посадці. Тіло загиблого направлено для проведення судово-медичної експертизи. Водночас під час розстрілу вдалося врятуватися двом дітям – однорічному хлопчику та п'ятирічній дівчинці. Їхні батьки загинули, а дітей врятували небайдужі перехожі. Малечу передали родичам. Ворог обстріляв Харків ракетами С триста. Руйнувань зазнали Основ'янський і Слобідський райони міста. В результаті обстрілу пошкоджені інфраструктурні об'єкти, приватні будинки, складські приміщення, автомобілі. Обійшлося без людських жертв. Кримінальне провадження стрілка з Південмашу направили до суду. Досудове розслідування відносно Артемія Рябчука завершено. Нагадаємо, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року солдат застрелив п'ятьох людей, ще п'ять були поранені. Слідством встановлено, що обвинувачений зіткнувся з неуставними відносинами з боку старших по призову колег. Молодик кілька разів був свідком сварок і конфліктів, про які доповідав керівництву. Через це в інших військовослужбовців сформувалося до нього негативне ставлення. Тому Артемій вирішив помститися за всі попередні образи.
Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати, як він вважав, усіх своїх кривдників. У результаті інциденту п'ять осіб загинули, серед них одна цивільна, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеню тяжкості. Після розправи над військовими обвинувачений захопив автомат, двісті набоїв до нього та намагався втекти. За кілька годин його затримали у місті Підгороднє Дніпровського району. Таким чином, нацгвардієць обвинувачується у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, вчинене щодо кількох осіб із застосуванням зброї, що спричинило тяжкі наслідки, умисному вбивстві, закінченому замаху на умисне вбивство двох та більше осіб, особи у зв'язку з виконанням нею службового обов'язку, а також з метою приховати інший злочин або полегшити його вчинення.
Не вберегли мрію. ес бе у оприлюднила деталі розслідування про знищення росіянами літака Ан двісті двадцять п'ять. За даними відомства, посадовці держпідприємства не вжили належних заходів для збереження авіалайнера, а окремі працівники перешкоджали силам оборони в організації протиповітряної та наземної охорони аеродрому. Все це призвело до знищення кількох літаків. Нагадаємо, літак Ан двісті двадцять п'ять – найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак. Міжнародна федерація повітроплавання внесла мрію до книги рекордів Гіннеса за його двісті сорок рекордів. Надихалися отруйними речовинами. Днями у соцмережах з'явилося відео, на якому неповнолітні дніпрянки вдихають невідомий газ і падають на землю. Все, що відбувається, знімають на телефон обурені перехожі. В поліції підтвердили факт, який мав місце ще у вересні на житловому масиві Тополя-два. З батьками і дітьми провели профілактичну роботу.
Прибувши на, на місце виклику, було встановлено, що вже знаходилася швидка бригада швидкої медичної допомоги та троє підлітків. Вони були встановлені. Працівники медичної допомоги повідомили, що дітям нічого не загрожує та їм ніяка медична допомога не потрібна. Після цього співробітниками поліції були проведені профілактичні заходи, встановлені обставини, тобто було встановлено, що це була речовина, газ, який заправляється в запальнички. Дівчата більше жартували, як якимось чином питалися себе розважити. Але при цьому всьому були співробітниками проведені з ними профілактичні бесіди, були встановлені батьки, викликані для додаткової роз'ясненої роботи щодо недопущення подібних ситуацій.
У Дніпрі поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві тринадцятирічного хлопчика. Під час розслідування правоохоронці встановили, що до вбивства дитини причетний п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель. Нагадаємо, подія сталася у серпні дві тисячі двадцять другого року, коли в одному з будинків у Чечелівському районі міста Дніпра правоохоронці виявили тіло дитини з вогнепальним та ножовими пораненнями.
Це вбивство набуло широкого резонансу та сколихнуло Дніпропетровщину. Для розкриття цього злочину в ГУНП Дніпропетровської області були задіяні найкращі оперативники та слідчі. Близько двох місяців ми ретельно збирали речові докази, вивчали всі матеріали кримінального провадження. Так нами було встановлено, що злочинець ретельно готувався до вчинення даного вбивства. Саме протягом цих двох місяців ми змогли встановити причетність одного з місцевих мешканців Дніпра. Учора, сімнадцятого жовтня, було проведено сімнадцять одночасних обшуків за місцем проживання фігуранта кримінального провадження, а також його родичів. Так, за місцем його проживання та в гаражах виявлено беззаперечні докази причетності його до цього вбивства.
Водний патруль затримав рибалку-браконьєра в селі Курилівка, що на Дніпропетровщині. Поліцейські помітили порушника, коли він на своєму гумовому човні займався незаконним виловом риби за допомогою сіток. Загалом браконьєр виловив сто двадцять шість карасів, чим завдав збитків навколишньому середовищу на майже двісті тисяч гривень. Безпечно та яскраво. У Дніпрі розмальовують тимчасові укриття. До цього підвали позашкільних навчальних закладів відремонтували. Що зображено на стінах підземних приміщень, бачила Ксенія Штомпель.
Хтось малює око, хтось хвіст. У нас колективна робота.
чотирнадцятирічна Карина малює песика Патрона. На стінах тимчасового укриття позашкільного навчального закладу «Міська станція юних техніків» ціла художня композиція.
Завжди було цікаво намалювати по стіні, тому що вдома <laughs> немає де. Зараз такий час, треба з чимось розвлікатися, малювати, співати, не боятися, вірити. Найголовніше – це просто мати бажання і не боятися.
Естафету від юних техніків отримав Палац творчості дітей та юнацтва. Його вихованці з вчителями намалювали символ українського села.
Наші українські гуси, звичайно, знаходяться у справжніх вишиванках, у віночках, тому що вони символізують наш національний український одяг.
Тимчасові укриття у Дніпрі мають одинадцять навчальних позашкільних закладів. І стіни половини з них сьогодні отримали яскраві сюжети.
Кожен заклад, він по-своєму до цього підійшов. У нас дуже багато вихованців, Понад десять тисяч вихованців, навіть попри умови повномасштабної війни, заклади продовжують навчання там, де є укриття. Нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах.
Це гарна можливість змінити похмурий і холодний образ укриттів на більш затишний та приємний, пояснюють юні художники.
Це потрібно, тому що деякі можуть, ну, більша часть людей хвилюватися, і ці малюнки можуть їх е, надихати та розслабляти, щоб вони не дуже сильно хвилювалися.
У синьо-жовтих кольорах петриківського розпису пофарбовані і стіни Центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді.
Ми хочемо розмалювати всю тут кімнату і трохи дати малюнку на сходах. А спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу.
А ще це своєрідна арт-терапія, яка активізує творчі здібності, відволікає від реалій війни і залучає якомога більше молоді, стверджують автори ідеї. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Інформація для внутрішньо переміщених осіб. Період для подачі повторних заявок на виплати В П О продовжено до першого грудня. Усі внутрішньо переміщені особи, яким не вдалося оформити державну допомогу до тридцятого квітня через застосунок «Дія», зможуть повторно подати заявку до першого грудня. Рішення про продовження строку було прийнято на засіданні Кабінету міністрів. І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Львівські Карпати повідомили про загибель на фронті при виконанні бойового завдання двох відомих представників фанатського руху Юри Тай Осадчука, Львів Сіті Фірм та Ростислава Дрогобича Шийка, лідер Бандерстат Ультрас. Наші співчуття сім'ям, родинам і близьким та друзям, і, звісно, всьому фанатському руху Львівських Карпат. Виконавчий комітет ФІБА Європа прийняв рішення виключити збірні Росії та Білорусі з майбутніх матчів кваліфікації Євробаскету дві тисячі двадцять три серед жінок, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцятого — двадцять другого року та у лютому наступного. Море посмішок, яких не зіпсував окупант. Донецький «Шахтар» продовжує підтримувати не лише українських військових на фронті, але й українців, які страждають від війни проти Росії. Так, лідери гірників Михайло Мудрик та Георгій Судаков відвідали центр переселенців у Львові «Шелтер Сентер». Вони Як з дітьми, так і з дорослими, роздали автографи, зробили світлини на пам'ять та підтримали тих, хто втратив домівку через обстріли і руйнування окупантів. Форвард збірної Франції і мадридського Реалу Карім Бензема став володарем золотого м'яча, призу найкращого футболіста світу, нагороди, яка щорічно вже у шістдесят шостий раз вручається журналом «Франс Футбол». Він вже встиг отримати відзнаку гравця сезону від УЄФА. Минулого сезону Карім виграв зі збірною Франції Лігу націй, став переможцем і кращим бомбардиром Ліги чемпіонів, чемпіоном Іспанії і кращим його бомбардиром. Серед жінок другий рік поспіль призу золотого м'яча була удостоєна нападниця каталонської Барселони Алексія Путельяс, відзнаку якій вручив Андрій Шевченко та повідав світу про те, як Україна бореться з терором з боку Росії.
Дуже важкий момент для українців від початку війни.
In a lot of humanitarian in medical aid together with United twenty-four fundraising platform, founder is President of Ukraine, Vladimir Zelensky.
Я пишаюся тим, як моя країна виборює свою свободу. Я залучений до гуманітарних питань з платформою Юнайтед двадцять чотири, яку заснував президент України Володимир Зеленський.
It's very important
Дуже важливо пам'ятати, що війна продовжується.
to remember the war is still going, but most important to stay beside of Ukraine and help.
Втім, головне залишатися на боці України та продовжувати нам допомагати.
Хавбек Барселони Гаві – найкращий молодий гравець світу трофей Копа. Віком до двадцяти одного року нині вартість вісімнадцятирічного каталонця складає сімдесят мільйонів євро. Інший представник чемпіонату Іспанії, голкіпер мадридського Реалу і національної команди Бельгії Тібо Куртуа, удостоєний відзнаки Лева Яшина, найкращого воротаря минулого сезону. Він допоміг вершковим здобути трофей Ліги чемпіонів і Ла Ліги. В листопаді у складі своєї збірної Тібо зіграє на чемпіонаті світу в Катарі. Нападник каталонської Барселони і національної команди Польщі Роберт Левандовський став володарем призу «Франс Футбол» найкращому бомбардиру минулого сезону. Форвард англійського Ліверпуля, а нині Мюнхенської Баварії та збірної Сенегалу Садіо Мане отримав відзнаку Сократеса за кращі соціальні та гуманітарні акції, які він організовував і проводив у себе на батьківщині в Сенегалі. І на сам кінець найкращим клубом минулого сезону за версією «Франс Футбол» визнаний англійський Манчестер Сіті. Далі до вітчизняних новин. Міжнародна федерація волейболу запросила жіночу збірну України до участі у кваліфікаційному турнірі Олімпійських ігор. Подібне право вона отримала завдяки високому двадцять четвертому місцю у світовому рейтингу, який є крайнім для потрапляння у відбір на Олімпіаду. Усі команди будуть поділені у кваліфікації на три групи по вісім збірних, з яких по дві найкращі поїдуть до Парижу. Ще п'ять учасників ігор визначать за рейтингом ФІФ та географічною ознакою. Три золоті медалі здобула родина скелелазів з Дніпра за підсумками чемпіонату Великої Британії зі скелелазіння у розділі «Трудність», які завершилися у місті Шеффілді. Так, дванадцятирічна Рафаель стала кращою у молодіжній категорії ЮС-С, а її батьки, мама Наталія Перлова і тато Серік Казбеков, переможці у розділі «Ветерани».
Наші вітання і на адресу дніпровського спортсмена Андрія Гусенка. Він бронзовий призер змагань чемпіонату Європи з вітрильного спорту у неолімпійському класі Л тридцять, перегони якого фінішували в Італії. Ще один екіпаж олімпійського чемпіона Атланти Ігоря Матвієнка з Дніпра був четвертим. Асоціація футболу Дніпропетровської області з нагоди свята Покрови Божої Матері, Дня українського козацтва і Дня Дня захисника та захисниць України вшанувала ветеранів футболу нашого міста і регіону. Свого часу Асоціація футболу Дніпропетровської області започаткувала гарну традицію збирати напередодні кожного нового року уславлених сивочолих і не тільки ветеранів гри мільйонів регіону, щоб у теплій затишній атмосфері не лише привітати та вшанувати їх подарунками в переддень прийдешніх новорічно-різдвяних свят, але й просто дати змогу зустрітися та поспілкуватися людям, які левову частку свого життя інвестували у служіння, розвиток та розбудову його величності футболу. На жаль, останнім часом, спочатку через коронавірус, а нині через російське вторгнення і війну, подібні раути побачення стали практично неможливими. Проте цьогоріч ветеранів вирішили зібрати з нагоди свята Покрови Божої Матері, Дня українського козацтва і Дня захисника та захисниць України.
З нагоди свята Покрови, з нагоди Дня козацтва та свята захисників та захисниць України сьогодні тут, у молодіжному парку, ми вирішили все ж таки згадати ту традицію, зібрати всіх, хто зміг прийти сьогодні, та насолодитись тим спілкуванням, тими емоціями, які вони сьогодні отримають.
Далі Ярослав Дерев'янко разом з першим віцепрезидентом Асоціації футболу Дніпропетровської області за дорученням її очільника Віктора Андрухіва нагородили почесними відзнаками гарну низку ветеранів регіонального футболу, серед яких були Юрій Богдан та Олександр Самгін, які від імені усіх своїх ровесників щиро подякували ініціаторам та організаторам такого приємного заходу.
Главное, что мы находим время все-таки в такое тяжелое время собраться вместе, пообщаться. И, конечно, в первую очередь, благодаря нашим защитникам, только благодаря им, ребятам, которые сейчас стоят на передовой. Мы с большой благодарностью о них вспоминаем, помним всех и живых, и погибших. И наша встреча – это встреча, и мы помним их всех. Благодарим Федерацию футбола, конечно, что они нас не забывают. А мы помним все то хорошее, что для нас делается. Ну и, конечно, здоровья всем. Слава Украине!
Это радость встретиться с людьми, с которыми десятки лет проработали, как говорится, в футбольном плане, знаменитости такие. Поэтому большое спасибо организаторам, спасибо Вооруженным силам нашим, которые нам способствуют проведению таких торжественных праздников. Спасибо пацанам, которые на фронтах стоят насмерть. Слава Украине!
Після стислої церемонії нагородження всі учасники зустрічі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого для ветеранів був організований традиційний третій тайм, де мало місце живе спілкування та річкою лилися спогади про футбол їхнього часу, людей, друзів, команди і багато чого іншого, чому кожен з них присвятив частку власного життя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.